Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Фаворит ПРЕМIУМ - ЛIГА з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, дуже незвичайно.
Е, Мені дуже понравилась наша гра та гра суперника.
Так.
Команди були хороші, було тяжко грати в некоторих моментах.
Ну,
Так, розкажи, будь ласка, як так сталося, що на останній секунді тобі забили гол?
Мені не забивали.
А хто був воротар?
Антон.
Антон.
А як так сталося?
Базва.
Так ти як е, за свого колегу розкажи. Випадковість чи,
Выход один на один.
Обідно.
чи що?
Ну, выход один на один и реализовали момент.
Загалом ціл- е, команда не розстроїлася?
Да нет, вообще все равно.
Ні.
Як відреагували на перемогу?
Добре.
Да, добре.
Добре.
До...
Сподобалось.
Так.
Е, Ти забивав сьогодні голи?
Так.
Скільки?
Один.
Кому присвячуєш цей гол?
Е, с- е, своєму тренеру Олегу Анатолійовичу.
Вітаю тебе з дебютом. Е, Як взагалі відбувся цей гол? Особисте ведення чи по передачі?
М- Був аут, мене скотили, я ударив і забив гол.
Девяточку.
Вітаю тебе. Вітаю. Ти сьогодні забивав?
Да.
Е, Скільки голів?
Один.
Кому присвятив цей гол?
Тренер. Семье и тренеру. Команде.
Як забив? Як вийшло так, що забив?
На двоих. Ну, я ударив з флангу і з автогола.
Угу, зрозуміло.
Рикошет.
Як тобі взагалі сьогоднішня гра?
Ну, дуже.
Які були настанови тренера?
Ну, добре.
Що казав робити тобі в грі?
Ну, відбивати, грати
Не пропускать.
І не пропускати.
і не пропускати.
Угу, зрозуміло. Е, як взагалі охарактеризуєш роботу суперника сьогодні?
Так себе. М, Да.
Не дуже складно було грати, так? Ти як охарактеризуєш роботу?
Вони не сильно сильно грали, вони не через паси.
Перша гра була.
В, в, них,
Вратар зак- закидував за, за спину мені.
Зіграна була.
Угу.
Наш вратар брав м'яч в руки і е, робив контратаку.
Не сильно згладжено.
в них не, в них не було мотив, мотивації просто.
Угу, зрозуміло.
Мотивації.
Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Вигравати.
Так, а ти?
М, Успіхів то теж вигравати.
А собі?
Не забивати, не пропускати.
Що, б- м, ну, то же саме.
А голів?
Тоже.
Забивати.
Да.
Собі що побажаєш у цьому сезоні?
Е, в этом сезоні я себе пожелаю хорошої ігри та забити голи.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги, щоб всі моменти були реалізовані і все виходило.